Марися і ворони чаклуни. Жила була в українському селі дівчинка на ім'я е, Марися. Вона була весела, кмітлива і дуже любила слухати бабусині казки. У Марисі був менший братик Остапко. Він тільки-но навчився говорити і всюди ходив за сестрою. Одного літнього ранку батьки вирушили на ярмарок, а Марисі доручили пильнувати брата. «Дивись, Марисю, не залишай Остапка самого», – наказала мама. «Не бійтесь, усе буде гаразд», – впевнено відповіла дівчинка. Але трохи згодом Марися захопилась книжкою і не помітила, як братик пішов з подвір'я. Коли вона підвела голову, його вже не було. Вона оббігала все навколо та марно. Раптом за селом почулись дивні каркання. Зграя чорних воронів кружляла в небі, а один з них щось ніс у лапах. Придивившись, Марися злякано зрозуміла – то був її Остапко. Не гаючи часу, дівчинка накинула хустку, взяла в торбинку хліб та пиріжки і побігла слідом за зграєю. Ворони прямували вбік чорного лісу, куди ніхто зі селян не наважувався заходити. На узліссі стояла криниця. «Кринице, кринице, чи не бачила ти воронів-чаклунів?» – запитала Марися. «Дай мені трохи водички з пиріжком і підкажу», – відповіла вона. Марися дала частування. Криниця зашуміла і бульканням вказала на стежину вглиб лісу. Ідучи далі, дівчинка натрапила на стару вербу. «Вербонько, ти не бачила, куди полетіли ворони?» «Я бачу все», – прошепотіла вона. «Загорни моє листя рушником і підкажу». Марися обв'язала стовбур рушником. Верба схилила гілля і відкрила прихований прохід у зарослі. Марися йшла і врешті дісталась до великої скелі. Біля неї стояла хатка, а довкола літали ворони. Біля дверей сиділа стара чаклунка з палицею в руці. «Дівчинко, ти прийшла по брата?» «Так, віддайте Остапка». Забрали. Значить, заслужили. Але хочеш, виконай три завдання, тоді подумаю. Марися погодилась. Вона назбирала чорниці до останньої ягоди, вишила рушничок для ворона старшини, приготувала вареники з маком, які любить чаклунка. Чаклунка була вражена старанням. «Ти вправна, але чи вистачить тобі розуму втекти?» Тоді чаклунка замкнула Остапка в пташиній клітці, підвісила на гілку і заснула біля вогнища. Марися не гаяла часу, витягла з торби ключик, який знайшла в криниці, і відчинила клітку. Остапко мовчки обійняв її. Але тільки вони рушили в зворотному напрямку, ворони закаркали, прокинулась чаклунка. «Вони тікають, схопіть їх! Вербонько, сховай нас!» – вигукнула Марися.
Верба закрутила гілля, заховала дітей у дуплі. Коли ворони відлетіли, діти побігли до криниці. Кринице, допоможи ще раз. Вода виринула фонтаном і залляла доріжку, спинивши переслідувачів. Зрештою, Марися з Остапком дістались додому. Батьки вже повертались із ярмарку, а діти кинулись їм у обійми. Відтоді Марися більше ніколи не залишала Остапка без нагляду, а про її хоробрість розповідали в казках по всьому краю. А чаклунка, кажуть, досі варить вареники у скелі, чекаючи наступного гостя.